Шановні друзі, вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні вам покажу, що квітує у мене в тіньовій рабатці під парканом. З краю у мене квітує Magical Pink гортензія, така дуже неприхотлива. Осінню зрізав під землю, весною вона відросла і квітує на пагонах цього літа. Не потрібно з нею морочитись, так як із, наприклад, безкінечне літо. Ну, квіти трохи не такі, але ж дуже, дивіться, яке яскраве, красиве п'ятно в садочку. Далі перецвіла спірейка. Тут також мітловидна гортензія Limelight ще не квітує. Хосточка, Патріот. Тут туя смарагд зростає. За нею квіточка, яку я купила. Не можу визначити, тому що телефон видає зовсім не те. Ту квіточку я знаю, яку він видає. От, можливо, заквітує, і тоді буде зрозуміло, що то за квіточка. Також хоста. Хости. Ой, замовляла я високорослі у флоріумі. Це вже років чотири назад. То деякі, ну, ні одної високорослої не прийшло. Ось прийшла одна така середня. Ось така. Хоч вона не, не високоросла, але така непогана. Дивіться, крайочок такий зелененький. Листочки е, голубенькі, а край все салатовий, да ще й такий кучерявенький трошки. Буде квітувати голубенький. І тут також, це вони всі куплені от в один рік, так ця зовсім щось не хоче, щось їй тут не подобається. Тут я ялівець посадила такий, думаю, розростеться. І росте кизил. Кизил було у нас два, один тут і другий метрів п'ять, там, де зараз альтанка. От, я думала, як той другий прибереться, то цей не буде плодів на ньому. Але нічого, і в, і в минулому році було багато, і в цьому році начіплялося доволі так немало. І далі йде таке яскраве п'ятно в садочку. Це пухироплідник. Пухироплідник, здається, елегантісімо. Це моя друга спроба. Спочатку я посадила, він в мене заги... одне літо побув і загинув, а це вже друга, це вже він років три тут зростає, вже наріс такий невеликий кущик.
І тут росте такий чагарник у мене, горобинник горобинолисний. Ну, така назва, ніби інших слів <laughs> немає. Чому я його посадила? А тому що я вам казала, що тут велика черешня, і дивіться, зрізали ось дві такі величезні гілляки. Тут була повністю тінь. Він багато років сидів і не ріс, був менший десь пів метра і все. А ще в нього красиве дуже листя. От доки він не зацвів, розвертаються листочки і такими кольори від жовтого, помаранчевого, салатового, зеленого, дуже красиві. І такі різьблені, бачите, листочки. Красиві. Один недолік те, що поруч спускає, але поки зрізаємо, поки що справляємося. Цвіте він такими білими волотями. Зараз покажу. Ось сюди, бачите, і пуп'яночки. Подобаються мені пуп'яночки, самі такі намистинки гарні. А потім розпускаються такі пушистики. Сюди медонос. Люблять його бджілки. Збирають медок, бачите? Трудиться бджілка. А коли відцвітають, такі жовтіють. Але я обрізаю, і він гарно виглядає. Так посадила, я ж говорю, тінь тут була, він зовсім, зовсім не бачив сонця. А і ріс, ріс. Далі також голуба хосточка така, звичайна. Ялівець. Також сидить тут. Далі я вам покажу ялівець, то вони одногодки з ним. Так той вже вимахав ого-го, а цей бідний сидить. Ну я ж кажу, він також сонця геть не бачив. Оце тільки як зрізали гіль, дві гілляки черешні, попадає трошки сонечка. І тут далі красуня фламентанца. А, ще одна туйка. Також, поки тут в тіні була, вона рідесенька, але вже почала наростати. А вже як сонечко побачила, там вже густішенька. Фламентанц. Мабуть, про, про цю троянду нема чого й казати. Це така класика.
Тут шовковицю посадила ампельну. Обрізаю, хочу, щоб не просто донизу росла, а зонтика з неї зробити. Ось ялівець. Однорічка з тим, що я показувала. А ще їхні е, разом з ними садила, отам у клумбі, я також покажу, то там сантиметрів десять. І сидить на місці, і все. І зростає тут красуня дейція. Квітне довго, така святкова рослинка. Теж довго, років п'ять, мабуть, був такий кущик до пів метра. Я думала, вона така в природі є маленька. А потім раз одного року і пустила високі пагони. І так буду обрізати, як відцвіте, понижати. Гілячки. Розсадила он медунку, один кущ розсадила на три. Ой, вона в мене кругом насівається, я вже навіть геть хотіла позбутися. Не вспіваю обрізати цвітоноси, і вона кругом насівається. Голуба хоста така красива. Вон медунка. І біля тину закінчується цією трояндою румба. Я кажу, троянда свято. Така весела. І та клумбочка, яку ми з вами разом засаджували. Тут квітує буквиця. Теж ніби проста рослинка, а дуже важко приживається. Я якось купила, вона не прижилася, пропала. А потім через декілька років знову зустріла на базарі. Купила, і вона в мене три роки наростала, і ось тільки я її розсадила, один кущик на три. Що на цій клумбі? Вон насадила, насіяла циній, посадила хризантемку. Тут квітує шавлія, красуня. Сусідські бджілки <laughs> збирають мед.
Так, що хризантемка. Ось африканська ромашка вже розрослася, але ще не квітує. Не квітує, бо я її прищипувала. І... А з краєчку, мабуть, тінь, з краєчку насадила статиці і між ними такі однорічні. Але хотіла білий з зеленим, не було в продавчині, то накупляла, які є. А мабуть, я їх пізніше, он статиця ще розростеться, мабуть, їх приберу звідси. Не подобається мені так. От така вийшла новенька клумба.